Гради, гради, гради.
Риф, маса висадка десанта на нашій позиції.
Патрульний на вулиці.
Відпрацю... По нам працюють градами, танками. Тур по відділу, тут по Хельму, тут по Хельму.
Вітаю! На зв'язку канал спільноти ArmA Ukraine. У цьому відео наші учасники взяли участь в проходженні кооперативної місії вторгнення, тому для початку трохи предісторії. двадцять першого лютого скандальне визнання зони ОРДЛО Російською думою стрімко посилили значні бойові зіткнення на сході України, які можуть призвести до повномасштабної війни. У складі відділень швидкого реагування, таких як С С О та Хельм, учасники направились для подальшої підготовки оборони регіону Червоностав та його стратегічних об'єктів, готові до подій, які очікують їх попереду. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете приєднатись до будь-якої нашої місії, долучайтесь до нашого Discord каналу за посиланням у описі. Не забувайте підтримати україномовний контент своїм лайком, підпискою, коментарем, донатом на З С У. Автор місії FIERCE, у мікрофона був DarkSide і, звичайно ж, приємного перегляду.
Наша позиція знаходиться на сході. Позиція Риф називається. Айтішник там помітив іще дві додаткові позиції, на яких ми будемо розміщуватися. Екліпс, ти і твоя група візьмете правий фланг. Тобто це оця позиція, яка знаходиться на захід від позиції, від позиції Риф. Маю на увазі, з тилу можуть бути противники.
Дивіться по плану зараз. Наша задача буде з вами розвідати наразі точку чорний е, знак питання. Що ми робимо? Ми їдемо зараз по дорозі, висаджуємося на точці Л З і е, е, йдемо обережно через ліса до самої точки. От.
Ваша головна задача – знайти по місцевості, яка позначена червоним е, знаком запитання на мапі, знайти розвіддані ракетних ударів, які плануються по нашій території.
На позиціях маємо нерухомлену ЗСУшку, але в ній нема Б К. Є можливість запросити у штаба нам сюди машину з Б К окремо?
Висаджуйтесь. Беріть термінал.
Що по ситуації? Дронщик.
Е, Поки без змін. А вишка, схоже, схоже, начинена вибухівкою. Схоже, хотіли підірвати її.
Що за вистріл?
Те ж саме питання.
Не від нас, зі сторони вишки.
А, спостерігаю за першою машиною, друга людина, яка лежала перед цим, озброєна. Теж калаш.
Так, хлопці, слухай мій наказ. Наразі наша задача е- знищити людей, які озброєні, та захопити вишку. Як прийняли?
Прийняв.
Синій прийняв.
Все, плюс. Збираємося тоді.
Тримайте на, на це, на крайній случай цього типу. То мало ли. Плюс Тарас тримає. Сині, давайте до машини, де той один стоїть.
Червоні під... підходимо до машини два.
Є от під машиною лежить. Під машиною.
Вон так, пацани, з вишки.
Одного поклав. І ще один. Вбив.
Плюс. Все, давайте, продовжимо рух.
Десант, висадка. Твою мать.
Командир ССО до командира відділу прийом.
Тут де наші, де свої?
Е, наразі на червоному знакі питання на порту розвідданих не спостерігається, будемо вирушати на...
Так.
Значить так. Пацани, як ми зробимо наразі? Давайте ми спочатку, як висунемося на точку ел зет. ел зет буде проводено розвідка дроном, позначимо усі сили противника, місце знаходження його, та будемо вже потім діяти по ситуації. Зараз сідаємо в машину та вирушаємо.
По дрону стріляю.
Гранатометник. Будь на поготові.
Червона машина цивільна стоїть по дорозі.
Так, пацани, е, так як нас побачили, тому вогонь на ураження дозволено. Будемо проводити розвідку боєм.
Справа від дороги буде місце, де можна заховати козак так, щоб він міг стріляти.
А, не заховайте козак, то може там.
Я сів в машину цивільну.
Ага, плюс. Біла така, да?
Так. Справа, справа, козак.
На береговій лінії гаубицю стріляє.
Е, так, добре, пацани. Е, наразі вирушаємо, рухаємося берегом, будемо просуватися.
Спускайтеся до нас, е, займайте ліву позицію з лівої сторони від нас.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другий рік. Значні провокації в зонах конфлікту. Відновились активні бойові дії зі сторони сепаратистів.
Ми підійшли.
З лівого боку дороги.
Ми підійшли.
Біг далі.
На, спос- на сто сорок спостерігаємо групу, яка до нас іде. З міста великого.
Плюс прийняв.
Риф на зв'язок.
Риф слухає.
Відмітив у місті дві Д тридцять і одна з яких, скоріш за все, стріляє по вам.
Плюс так і є, але танк її поки не спостерігає.
Говорить Хельм, ми зараз будемо відпрацьовувати одну з них.
Ні, тут ще є лівіше. Переміг. Якась техніка.
Це наша, наша, техніка наша. Плюс. Що там, живі всі? Я поняв.
Фенікс там по- попадає, бо бінокля в мене немає.
Правіше, правіше.
Ілля!
Nice, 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 nice. Давайте, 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 навалюйте. Схоже, схоже, що вибило. А ну чекайте, чекайте, не бачу нічого.
Командування Хельму.
На зв'язку.
Е, ймовірно, Д тридцять знищена було попадання по ній.
Плюс, плюс, підтверджую. Е, Хельм командування е, поки що не спостерігаємо, а можна орієнтир якийсь?
Вагон, жовта цистерна.
Е, схоже, бачимо. Секунду. Так, бачимо.
Є, є пряме влучання, пряме влучання знищено.
Все, знищено, знищено, хлопці, знищено.
С, с- глянь, куди тягнеться ця лінія окопів.
Азімут сто рівно.
Підкажіть, про яку лінію оборони ви кажете? Азимут.
Так.
Вздовж дороги. Вздовж дороги тягне.
Вздовж дороги, так. Так.
До, до ворога тянеться.
Ну, я спостерігаю окоп противника, там бліндаж і Д тридцять поряд.
Ага, хлопці, значить, зараз будемо діяти з ночі, це взагалі супер.
В лісі, в лісі, справа. Бачу, бачу, бачу! Підходять. Раз. Ой-ой-ой-ой, як швидко темніє.
Рифи мінус, рифи взагалі на півночі позиція, ми на півночі.
Так, е, наступне завдання. Наша задача, значить, просунутися на точку дані тут, е, зачистити від противника та захопити розвіддані та ну, доповісти командиру. Так, зараз будемо рухатися по відкритій місцевості. Е, відстань між бійцями десять метрів, е, рухаємося швидко. Починаємо рух.
Спостерігаю рух.
Патрульний на вулиці.
Азимут сто десять перед лікарнею.
Азимут.
За автівкою.
Летить! Фенікс Анархії. Фенікс Анархії, що по техніці статус, який у неї?
Все, все зелене, техніка ціла. Ми відігнали назад трохи, бо в будинку, де беха стояла, прилетіло.
Вони тут в лісі десь шаряться, ну ми тут тримаємо правий фланг теж. Так, е, донесіть всім, щоб е, пошукали собі укриття, якщо що летить, гради, гради, гради. Фенікс Анархії статус.
Статус зелененький.
Олесь живі? Вас живий.
Ага, бачу, бачу, да-да-да.
Акуратно, акуратно, там ворог.
Зачищаємо кожну будівлю.
Прямо за дверми.
Ой, господи, кімнату.
Зайчик дивиться, зайчик дивиться на північний захід.
А він, він здається, він без зброї, не вбивати. Він без зброї.
Цивільних не чіпаємо, цивільних не вбиваємо.
Дивись туди, де лазер є.
Пане командире, знайшов якісь дані.
Я буду дивитися другу сторону дороги.
Повтори.
Знайшов в кімнаті якісь дані.
Плюс. Плюс, це те, що нам треба.
Так, цивільного тримаємо на прицілі.
Е,
Група ССО е,
Все, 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 все. Арештував.
Є? Добре.
успішно знайшла дані в поселищі Березіно. Е, що робити нам далі, прийом?
ай ті. На аеродромі масовий десант.
Мене не вибив.